10 квітня, в день 80-ї річниці звільнення Одеси від нацистських загарбників, російські окупаційні війська знову здійснили ракетну атаку на Одещину. Як повідомляють повітряні сили ЗСУ, вранці ворог вдарив по об'єктах критичної та транспортно-логістичної інфраструктури області, застосувавши балістичні ракети з літака тактичної авіації з акваторії Чорного моря. Відомо про двох постраждалих залізничників. Пошкоджено енергетичний об'єкт, приватний будинок, кілька автомобілів. У день визволення Одеси від нацистських загарбників містяни поклали квіти на площі 10 квітня та біля пам'ятника невідомому матросу. Через постійні повітряні тривоги людей було небагато, втім, разом з чиновниками квіти до меморіалу прийшли покласти й діти Другої світової війни. СБУ затримала екс-нардепа регіонала Владислава Лук'янова, який намагався втекти з України. Його зупинили поблизу прикордоння на Одещині. 60-річний чоловік сподівався виїхати за кордон як особа непризовного віку. Втім, в правоохоронців він проходив як фігурант у справі з виправдовування збройної агресії РФ проти України. У 2020 році Лук'янов став депутатом міськради Бахмута від забороненої ОПЗЖ. Як повідомили в СБУ, після захоплення частини регіону він пішов на співпрацю з ворогом і перереєстрував власну компанію інтернет-провайдера за російським законодавством. Крім того, чоловік надав доступ ФСБ до обладнання, що дозволило російській спецслужбі контролювати інтернет-активність місцевого населення. Сам депутат переїхав на підконтрольну Україні територію і керував компанією у віддаленому режимі. Крім того, Лук'янов у телеграм-чатах виправдовував війну Росії проти України. Наразі депутату повідомили про підозру. Йому загрожує в'язниця. Елітне житло біля моря. В Одесі продають конфісковані квартири. Одна з них належала російському олігарху Михайлу Шелкову, інша – колаборанту Володимиру Сальдо. Обидві виставив на аукціон фонд держмайна, який відбудеться 17 квітня. Всередині конфіскованих активів побували наші кореспонденти.
175,5 квадратів із видом на море. Це квартира російського олігарха Михайла Шелкова у провулку Дунаєва. Це майно конфісковане на користь України рішенням суду у січні 23-го року. Зараз квартиру виставили на аукціон. Продають її за 7,5 мільйонів гривень. Фактично один квадратний метр тут коштує трохи більше тисячі доларів. Це значно менше, ніж в аналогічних будинках у цьому ж районі. Житловий комплекс зведений у 1998 році. І фактично з того часу місцеві тут олігарха не зустрічали.
А у Шелкова никого нет.
Ніхто не заходить.
Никто не заходит. Потому что электропотребления никакого нету. Я электрик, поэтому я знаю, что там никого нету.
За цю квартиру охочі можуть позмагатися на аукціоні, на який можна податися до 16 квітня. Втім, потрібно зробити гарантійний внесок. Це понад 700 тисяч гривень, які у разі програшу учаснику не повертаються. Кошти з продажу конфіскованої олігарха квартири підуть не просто у державний бюджет.
Кошти до державного бюджету будуть залучені до спеціального фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Безпосередньо це дуже важливо у наш час для України. І ми всі повинні розуміти, що наразі санкційне майно повинно працювати на відновлення нашої держави, на відновлення України.
А ця квартира на Тінистій належала колаборанту з Херсона Володимиру Сальдо. Вона удвічі дешевша і трохи менша. 128,5 квадратів на аукціоні коштують 3 мільйони 700 тисяч, тобто менше, ніж 800 доларів за квадрат. Гарантійний внесок на цю квартиру близько 400 тисяч гривень. Ця квартира у ЖК «Нова Аркадія» більш обжита. Тут навіть лишилися чиїсь речі. Сусіди кажуть, що у часи ковіду тут жила старенька жіночка, потім якісь квартиранти, але самого Сальдо тут не бачили.
Бабушка Божий одуванчик, а до последних была молодая пара какая-то. Они не разговаривали, не здоровались, а говорит, и все, проходом, где встречаешься в лифте, и все на этом кончается.
Во время ковида была пожилая женщина. І якби навіть сусіди зустріли тут самого Сальдо, то побажали б йому таке.
Быстрее сдохнуть. <laughs> Что можно сказать?
Нет, все эти ракеты к ним туда, за поребрик.
Да, то, що вони зробили.
В обох випадках, окрім офіційних платежів, переможець аукціону повинен буде погасити також борги за комуналку. У російського олігарха Шелкова це понад 60 тисяч гривень, а у колаборанта Сальдо понад 12 тисяч. Цікаво, що потенційний покупець не повинен буде пояснювати, звідки у нього гроші. А переможець аукціонів стане відомий 17 квітня. Детальніше ознайомитися з активами можна на сайті Прозоро Сейл. Ксенія Сітінська, Євген Ячменцев, 7 канал.
Семеро військовозобов'язаних намагались втекти з України до Молдови, та їх помітили в тепловізор прикордонники. П'ятьох чоловіків затримали одразу. Ще двоє змінили свій маршрут, щоб відволікти увагу. Їх згодом знайшов службовий собака. Всі семеро слідували вказівкам адміна телеграм-каналу. За маршрут кожен мав сплатити по 80 тисяч гривень. Отримав ножа в груди, бо образив дружину товариша. В Сергіївці під час застілля виник конфлікт між чоловіками. Гість почав критикувати дружину господаря. Той вдарив кривдника ножем. Поліція знайшла мертвого 49-річного чоловіка з ножовим пораненням в будинку сусіда. Зловмисник знаходився на місці і зізнався у вбивстві.
Тіло небіжчика направили на судово-медичну експертизу. Фігуранта слідчі затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України під процесуальним керівництвом Білгород-Дністровської окружної прокуратури. Йому повідомили про підозру в умисному вбивстві, що передбачено частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. За умисне протиправне заподіяння смерті іншій людині правопорушнику загрожує до 15 років ув'язнення.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті Сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 3226. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.